Всім привіт! У мене є що вам показати, тому залишайтесь, будь ласка. Це мої старі скетчбуки, і в цьому відео я покажу за нумерацією збірну солянку, де немає якоїсь однієї теми, тут зібрані якісь уривки з багатьох років. От це буде номер 10 і номер 11. Справа в тому, що ми почнемо саме з 10-го, бо всі минулі вони або згоріли, або були викинуті, або ще щось з ними сталося. От, все побачите згодом. Це типу папка А5, і тут все от так от на папірцях, коротше. На день народження я принесла собаку своїй сестрі, і він такий маленький був ще тоді, о 29.01, 20. Ми за ним спостерігали, як він спить. Це вплив грибів на свідомість. Цей скетч мені дуже подобається, я дуже хочу зробити його на великому форматі і там, типу, маслом або акрилом. Дуже мені подобається малювати таких злих, які знаходяться у стані люті тварин, які чимось роздратовані. Ці всі скетчі, вони були зроблені до війни, і тому можна зустріти якісь, може, і русняві фрази або текст. Будь ласка, не звертайте уваги, мені теж неприємно. Дейві Джонс. Дуже люблю все, що пов'язано з піратами. І планету скарбів, і піратів Карибського моря, і наш прапор означає смерть теж.
Так, ця папка закінчилась. Далі вже підуть повноцінні якісь замальовки. Більш-менш. Насправді цей замальовник я не дуже люблю, тому що в нього якась дивна і прошито тут, щоб можна було відірвати. Мені це не дуже подобається. І папір якийсь шершавий. Навіть не уявляю, типу, ну, напевно, ще це якби для якогось певного матеріалу, але я його так і не змогла відчути нормально. Так, цензура повинна бути, але її немає. Будуть зустрічатися в моїх замальовках і нюци якісь, і хорні тіла, бо я люблю таке показувати красу людського тіла. Дуже смішно це все споглядати, тому що тоді це, знаєте, було чисто там копіювання якесь. Мінімум оригінальності. Зараз я більш стала свідомо якби це все робити. І референси свідомо використовувати, і прокачала погляд художника. Коли ти підмічаєш світло, тіні, контрасти, як там природні форми доповнюють одне одного.
Я вже бачу, як я намагалась швидше його закінчити, добити, щоб уже купити нормальний якийсь блокнот. І тому от пусті місця заклеювала якоюсь фігньою. Полювала на більш-менш цікаві журнали, щоб звідти повирізати. А це наліпки, до речі, з сільпо. Так, ну це якісь... У мене просто немає бажання сильно там монтувати щось. Тому просто не буду відкривати ці сторінки. Оце мені більш-менш подобається. Він був якби вдалим. Я його вела в Одесі. 21 рік. Це от щось там було поміж ковідом. Це я пам'ятаю, що ми в Києві були в гостях. Це так прикольно горіли. Вікно горіло червоним світлом у когось. І це, типу, світло від фонаря у темряві. Тут мені очі подобаються. Це я зі своєї фотки малювала. Art Creation тоді увійшли в моє життя і більше майже ніколи не виходили. А це я передивлялась в котрий раз серіал «Чорнобиль» від HBO. Я його дуже люблю і кожного року передивляюсь, бо мені подобається, як він знятий, і атмосфера, і актори дуже гарно підібрані, на мою думку.
Це залишились фарби від картин по номерам, і я ними папужок намалювала. Це я пам'ятаю, що мені хлопець тодішній, він подарував мені шапку, яку я потім загубила, на жаль. Це якісь ментальні проблеми, очевидно. Карл Урбан. Формати А6 прикольні, звісно. Мені дуже подобається. Такі маленькі, компактні, можна таскати з собою всюди. Я пам'ятаю, що я бігала вранці, і це я якраз пробігала повз таку закинуту споруду. Там дерева поросли, було дуже атмосферно, як в якихось фільмах жахів. Це я дивилась фільм «Чорнобиль Дайрс». Коротше, я люблю все, що пов'язано з Чорнобилем. Типу концепція оцього всього, типу там сталкер, мутанти, закинуті міста. Це я, коротше, робила дипломну роботу про Білгород-Дністровську вежу фортецю. Це якийсь будинок з вежею в Одесі. Під кінець халтура пішла, звісно, дуже сильно. Навіть нічого і показувати тут. Знову передивлялась Чорнобиль. Розрив там пару місяців мене поплавило, попаяло на нього. Знову Чорнобиль. Дуже люблю в Пінтересті, там у мене є навіть дошка з мемами. Ой. Це, до речі, і оце це якусь мангу порізала, яка в мене валялась.
Тут гарна композиція вийшла. Їхала у поїзді, щось малювала те, що було на столі. Це моє ліжко у гуртожитку. І це якийсь теж вид на ліжко. Якісь рандомні штуки, коротше. Навіть не знаю, що тут коментувати. От халтура. Це теж якийсь вид на будинок в Одесі. І тут гарна композиція вийшла. Таке нічне небо і очі. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Побачимося в нових відео.